А ми летіли вдалечінь, летіли, летіли, летіли. А ми летіли вдалечінь, летіли, летіли, летіли. А ми летіли вдалечінь, мов птахи у вирій. Сонце шукали проти вітру, вірив. Любов не мене, любов не мене. Ти люби мене, ти люби мене. А ми летіли вдалечінь, мов птахи у вирій. Сонце шукали проти вітру, вірив. Любов не мене, любов не мене. Ти люби мене, ти люби мене. Сіре місто поглинає, за кермом їду додому. Тільки там я не боюся ні грози, ні грому. Рідна окутає мене у свої обійми, у свої теплі обійми. Лиш разом, лиш разом, лиш разом, лиш разом, лиш разом, лиш разом. Ми все переживем, все переживем, ми все переживем. А ми летіли вдалечінь, мов птахи у вирій. Сонце шукали проти вітру, вірив. Любов не мене, любов не мене. Ти люби мене, ти люби мене. А ми летіли вдалечінь, мов птахи у вирій. Сонце шукали проти вітру, вірив. Любов не мене, любов не мене. Ти люби мене, ти люби мене. Знаєш, кожен день живу, щоб прокидатися з тобою. Так і різні двоє, але серце б'ється в такт. Я би прокидався рано з першою росою, лиш би бачити тебе і тільки так. Де би не була ти, де би не був я, все одно за тебе тільки б'ється мій пульс. Я очі до неба, серцем до тебе, все одно я знаю, що чекаєш мене. Ми летіли вдалечінь, мов птахи у вирій. Сонце шукали проти вітру, вірив. Любов не мене, любов не мене. Ти люби мене, ти люби мене. А ми летіли вдалечінь, мов птахи у вирій. Сонце шукали проти вітру, вірив. Любов не мене, любов не мене. Ти люби мене, ти люби мене.